Доброго дня, шановні! Нарешті нове відео для вас. Я розповім про всі унікальні стволи Сталкер Тінь Чорнобиля. Всього існує двадцять один екземпляр, але троє з них неможливо знайти у грі. Це модифікований бульдог під інші гранати, ес ве де з більшою оптикою та модифікований ЗГІ. Також дві пушки зустрічаються двічі. Ви підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Я розпочинаю. Кордон. На старті гри у Сидоровича може з'явитися автомат Грім п'ять сорок п'ятого калібру, що дуже добре, адже це недорогий калібр і чудовий автомат. Він є у продажі за двадцять тисяч. Його можна придбати лише до виконання першого квесту у порятунку спритника і не виходячи з кордону. Накопити таку суму важко, не використовуючи багів, але ви можете зібрати весь лут з кордону і продати його, тим самим накопити грошей. Під мостом сидять військові. У майора Кузнєцова ви можете знайти модифікований пістолет Фора. Від звичайної Фори дванадцять відрізняється збільшеним на три патрони магазином. Окрім цього, зношення зменшено в три рази. На криші елеватора ви зможете знайти глушник, що підійде до цього пістолету. На звалищі у стоянки кинутої техніки. У командира нейтралів Біса є унікальна штурмова гвинтівка А К сімдесят чотири два У спецпризначення, модифікований автомат, обладнаний інтегрованим глушником та більшою надійністю, що не підвищило вагу зброї. На цій самій локації у кінці тунеля з аномаліями, що біля переходу на агропром, лежить унікальний пістолет-кулемет Гадюка п'ять калібру дев'ять на вісімнадцять. Це пістолетний калібр, що дуже часто зустрічається у грі, може бути корисним для початку. Але вона швидко зноситься і менш ефективна проти військових у бронежилетах, тому краще використовувати проти слабких мутантів, сталкерів чи бандитів у кожаних куртках. Цікавий факт, іконка даного зразка нагадує автомат Х К тридцять три, що, до речі, є штурмовою гвинтівкою, а не пістолетом-кулеметом. Ен Де І Агропром. У сталкера Крота є унікальний пістолет Волкер, модифікація під калібр дев'ять на вісімнадцять, також збільшена надійність. Ви можете вбити крота і забрати пістолет, або викинути йому іншу зброю, але у мене так не вийшло. Зверніть увагу, що після переходу у підземелля кріт назавжди зникне з гри.
Підземелля ен де і Агропрома. Схованка стрільця. Ви знайдете унікальний скорострільний автомат. Збільшений темп вогню з шістсот до вісімсот пострілів за хвилину, також відчутно знижено віддачу. Автомат стане у нагоді для проходження більшості локацій та майже до фіналу гри. Темна долина. На фермі є група сталкерів, які хочуть гаус-пушку за вісімсот, але це не те, що потрібно. У одного сталкера біля багаття на прізвисько Упир ви знайдете унікальну безшумну гадюку п'ять, що має на собі інтегрований глушник. Бармен видає квест на вбивство цього сталкера. Локація Росток, бар. Тут є кілька унікальних стволів. Пістолет безшумна кора, якою володіє сталкер Горобець. Після відключення установки в лабораторії ікс шістнадцять Горобець піде на янтар. Модифікацією є інтегрований глушник, не підвищує масу зброї та не зменшує ушкодження під час пострілу. Також тут є ще один грім п'ятсот сорок п'ятого калібру, такий як у Сидоровича. Одного долговця на прізвисько Пан, ще один унікальний екземпляр цієї зброї. Ще один сталкер на прізвисько Демон. Володіє обоканом снайперським, який обладнаний інтегрованим оптичним прицілом. Автомат обладнаний модифікацією оптичним прицілом для ведення снайперського вогню. Вмонтована в корпус оптика має більшу кратність, ніж стандартні приціли. Сидорович дає квест на вбивство цього сталкера. Також є обокан штурмовий з інтегрованим гранатометом. Він є у бандита на прізвисько Фраєр. Щоб легко його знайти, візьміть квест у одного бійця долгу, що сидить у барі.
Тобі сюди не можна.
Дика територія. У тунелі з електрами ви знайдете пістолет Великий Бен Desert Eagle, модифікація під калібр гвинтівки дев'ять на тридцять дев'ять, що робить його дуже потужним і найкращим пістолетом для кінця гри. Унікальний дробовик ес пе ес а чотирнадцять, озброєний бандит Кочерга у Темній долині, але після вбивства Кабана, лідера бандитів, той спуститься до підземелля Агропрома. Для його пошуку візьміть квест у генерала Вороніна. Модифікований ес пе ес а чотирнадцять погано підходить для стрільби дробом, зате ідеальний для використання жекану або дротику. У Тінь Чорнобиля є унікальний спецавтомат снайперський В Л А з інтегрованим прицілом, один з найкращих. Для отримання видається генералом Вороніним в якості винагороди за виконання квесту зі знищення волівців під проводом Похмурого. Для цього автомата потрібно самому вчепити приціл П С О один.
Переходимо до армійських складів. Тут найбільше різних унікальних екземплярів. На стоянці з найманцями ось тут лежить Т Р С триста один снайперська з прицілом і глушником, але чомусь в неї низька скорострільність і точність. Дешевий аналог снайперської гвинтівки. З її пошуком пов'язаний квест у генерала Вороніна. На головному вході на базу Волі у цих двох волівців є дві унікальні однакові пушки. Згій снайперський з інтегрованим прицілом Сусат. На цьому місці біля багаття дві модифікації Іл вісімдесят шість. У майстра полегшена Іл вісімдесят шість з глушником і меншою вагою. Ще один сталкер Опудало, озброєний Іл вісімдесят шість, баланс, зменшено віддачу і підвищено влучність стрільби. З ними також панотець Діодор, озброєний бойовим чейзером. Спочатку можна взяти квест на вбивство Діодора Усидровича, щоб також отримати додаткову нагороду, окрім самої унікальної зброї. Або на дикій території у схованці Щасливчика. Координати випадають лише з трупа одинака з рангом майстер. На дикій території єдиним таким сталкером є Опудало, котрий приходить на локацію після виконання квесту вивести Круглова на янтар. Ось тут на мапі схованка Щасливчика. Тут, крім дробовика, є ще чудовий артефакт. Опис говорить, що під ствол було вбудовано невеликий фрагмент артефакту Граві, орієнтований таким чином, щоб збільшувати швидкість польоту куль. На цьому відео закінчується. Тепер ви дізнались про всі унікальні стволи Сталкер Тінь Чорнобиля. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Тому до зустрічі!